Випадково і не випадково водночас. До того, останній раз, коли ми бачилися, це був березень 2014 року, це був Крим, і ми всі тоді працювали так чи інакше під прикриттям. Журналісти АТР тоді, Ельвіна серед них, працювала в нелюдських умовах, власне, пресингу постійного з боку окупаційної влади. А ми не говоримо про особисте тут зараз, ми зараз говоримо про глобальні речі. Я хотів спитати в тебе, знаєш, почнемо як точка заходу. Я думаю, ми почали з замаху потенційного на Дугіна. Ми почали сьогодні з того, що ми розбираємо, що відбувається в Росії, чи є там незалежний в лапках тероризм. А ми вже знаємо, що в Криму рашистанські спецслужби почали знову стару пісню, провокативну дуже, і вони почали... Я пам'ятаю, словом, нашу останню зустріч, коли я тримав в руках тоді заборонену в Криму літературу, заборонену літературу мусульманську, яку намагалися спецслужби російські представити як доказ існування організації Хізб ут-Тахрір і їхніх терористичних намірів у Криму. Я бачу, що зараз Рашастан в Криму активізує оцю риторику. Можеш заапдейтити нас з Ніком, будь ласка, на тему того, як російські офіційні спецслужби зараз, в яку гру вони грають після серії цих вибухів, чим би вони не були?
Вітаю, Олексію, дуже рада вас бачити. І приємно, що ми побачилися і в Києві, і в 2014 році, коли працювали під час окупації. Звичайно, ті вибухи, які відбулися саме на Міжнародний день корінних народів, да, після обіду пролунали вибухи в Новофедоровці, саме у військовій частині. І як наслідок окупаційна влада вирішила майже наступні дні, так скажімо, помститися, да? Тому що єдине на сьогоднішній день, аби якось тиснути на кримських татар, це показати ці обшуки, арешти ранкові, які відбуваються вже 8 років, і звинуватити саме кримських татар, і нібито за участь Хізб ут-Тахрір, і тоді було заарештовано 6 кримських татар саме з Джанкоївського району. Ну, це їх
Це зараз, тобто це відбулося цими вихідними, це відбулося цими днями недавно, так, я розумію, це нові арешти.
так, це нещодавно, майже відразу після вибухів, які пролунали в військових частинах в окупованому Криму.
І, наскільки знаю, їх заарештували, як завжди, на 2 місяці, звинувачують їх в участі Хізб ут-Тахрір, яка в Росії вважається забороненою, да, терористичною. Хоча, ну, це бред, тому що жодного теракту за 8 років в окупованому Криму з боку кримських татар не було. Тому таке. І, звичайно, вони самі так, ну, роблять вигляд, да, що вони нібито контролюють Крим. Да, і ці і обшуки, і що стосується і першого заступника голови Меджлісу, да, Наримана Джеляла, і братів Ахтемових, яких теж звинуватили, нібито в Сімферопольському районі вони хотіли там теж зробити теракт, да, їх теж звинувачують до 20 років. Тобто це такий метод, який існує в окупованому Криму вже понад 8 років.
Угу.
Ти думаєш, існує взагалі в Росії, я таке, знаєш, риторичне запитання, але, можливо, в ньому ну, буде якесь зерно, знаєш, істини. Ми сьогодні його будемо нащупувати і з тобою, і з Ахмедом Закаєвим, який трошки пізніше доєднається. Чи існує в Росії незалежний тероризм як такий?
Ну, тероризм це вже, ми розуміємо, що він контролюється, звичайно, і він йде саме з Кремля, тому і незалежний. Це таке значення, розумієте. Він контролює.
Давайте про настрої в Криму проговоримо. Як загалом ви зараз оцінюєте, Ельвіна, ті настрої, які панують серед росіян після всіх там вибухів і так далі? Ми знаємо, що вони заполонили Кримський міст, втікають з Криму, туристичний сезон завершився. Чи це так насправді?
Ну, по-перше, щодо новофедорівців. Звичайно, за останні 8 років це був такий перший крок, да, де люди відчули ту близькість, да, що про Крим не забули. І те, що зробили Збройні Сили України, да, це було точечно, конкретно, і місцеві не постраждали. Тому страх, звичайно, від людей, які там були, і там серед тих, хто знаходиться і в Саках, і в Євпаторії, да, близько до Новофедорівці, там є багато українців і кримських татар, проукраїнські настрої, які мають. З одного боку, вони, як і люди, якщо на материковій частині прилітає ракета, є страх. З іншого боку, вони розуміють, що іншого виходу, мабуть, немає, да, аби таким способом якось знищити російську техніку. Звичайно, у людей вони відчули, що про них Україна не забула, да? Материкова частина України не забула, і ці кроки вони наближають і надихають, наближають Крим до України, да, повернення, і надихають людей, які розуміють, що вони не одні залишилися в окупації, тобто про них теж дбають. Для більшості це така надія. І в Новофедорівці, коли те сталося, були в шоці всі люди, які туди приїхали відпочивати, особливо росіяни, вони намагалися найшвидше виїхати з Новофедорівця. Ну, а ті кримчани, кримські татари, у нас немає іншої батьківщини, як Крим, звичайно, вони залишаються і дивилися все це. Відкрито радіти в Криму за такі події неможливо, да, тому що це буде каратися з боку окупаційної влади. Але, звичайно, люди, які між собою добре спілкуються, там родичі між собою, вони радіють, тому що це своєрідний крок. А коли це потім що сталося і в Джанкойському районі, я знаю, що там в Азовському, да, ферма, яка раніше була, яку не використовували, да, окупанти її використали, де зберігали боєприпаси. І там, наскільки мені відомо, 4 будинки повністю постраждали, вони знищені, але на той час там не жили люди.
Угу.
І там теж, спілкуючись з ними, вони кажуть, що так, ми задоволені діями, да, українських спецслужб, але з іншого боку зрозуміти, що ми теж залишаємося без даху над головою. Вони також, у них таке двояке, да, і радіють, і переживають, тому що це як умовно
Ну, війна є війна, зрозуміло, що, да, що загрози визначні.
кажучи, що прилітає, да, сюди на материкову частину, зранку це теж шоковане, да?
Угу.
Але вже коли шок проходить, вони розуміють все. І потім вже в Севастополі, там, в Бахчисарайському районі, і все це, звичайно, такий своєрідний крок, аби наблизити Крим до материкової частини України.
Угу.
Про Новофедорівку, я так розумію, що це те саме місце, з якого тобі вдалося, власне, задокументувати певного часу шляхом роботи з твоїми джерелами пересування там російської техніки. Чи це інша ферма, про яку ми говоримо? Я попрошу зараз ефірну студію допомогти нам з відео, перший і другий шматок, і ми прокоментуємо його з Ельвіною.
В Новофедорівці я працювала ще Да, в Новофедорівці я працювала ще в 2014 році, і ми туди разом з знімальною групою їздили. І там вже були росіяни, які захопили цю військову частину. Якщо там є і будинки, і там, наскільки я пам'ятаю, в 2014 році тоді була перестрілка між росіянами та українськими військовими. І тоді один українець загинув. І звідти виїжджала наші українські військові до Миколаївської області, я це пам'ятаю. А щодо Джанкоя, там була ферма, яку вони, ну, її взагалі не використовували, але на початку січня, за словами місцевих, там вже стали завозити боєприпаси, тому що Азовське, це ж Джанкойський район, це ближче до кордонів з Херсонської області, да? І це ближче до Армянська, да, до виходу на материкову частину. І, звичайно, там більше техніки, більше військових російських саме там розташовано. І, за словами місцевих, там є ще ЖД, железнодорожний вокзал, і там саме ремонтували техніку росіяни.
Угу.
А оця ферма, я попрошу все-таки перше відео Дмитра поставити. Я так розумію, що це про неї йдеться, чи це інші кадри? Це ця весна, правда? Тобто це початок, власне, російського наступу і акумульовані ними ресурси в цьому районі, в районі, де раніше не було скупчення військової техніки, так? Чи я помиляюся?
Це може бути інше відео. Це, бачите, що тут вони розташовували свої техніки між будинками.
Угу.
Можливо, це
Ага, я розумію. Тобто ми маємо цивільні об'єкти, ті щойно ми їх мали, це проїзд машиною, так. І ми бачимо їхні танки.
все.
І ми бачимо таку дуже типову картину і для 2014 року, і для цієї весни. Це та сама російська техніка з російськими офіційними номерами, цими чорними військовими, яку ми фіксували весь час під час наших кримських тоді розробок. От таким чином виглядала ця база. Це відео цього року. Так, і ми бачимо, я розумію, про що ти зараз. Тобто ми маємо серед цивільних об'єктів розташовану військову базу, черговий їхній, таке місце консолідації їхніх сил.
Угу.
Це саме відео, яке надіслали мені місцеві, да, кримчани, які, звичайно, вони не можуть це показати і розповсюджувати соцмережі, але вони це надіслали, аби ми могли це показати, да, що саме відбувається.
Так, так.
Угу.
Попрошу вже прибрати це відео, там буде чути голос людини, треба її голос давати загальний етер. Добре, ми вийшли якраз з цього. Знаєш, я весь час згадую наші кримські тоді пересування по півострову, як це відбувалося, і згадую історії про те, як українські журналісти протягом десятиріч насправді велися на ці провокації про буцімто наявність ісламських терористів в Криму.
Ну, то така
СБУ тоді підігравало ФСБ, розповсюджувало наратив фейковий абсолютно про наявність там таборів підготовки Даешу і ІГІЛу. А відомі українські військові журналісти, які нині продовжують вдавати з себе великих патріотів України, знімали тоді про це сюжети, жодного спростування не зробивши. І мені здається, що самі ну, багато хто повірили в те, що серед кримських татар можуть бути подібні організації. Що мене шалено дратувало весь цей час, і я розумію, що Крим тепер, маючи від тебе апдейт про цих чергових шістьох заарештованих, Росія продовжує там охоту на відьом зараз. Чи вони продовжують якусь або посилюють антикримсько-татарську пропаганду там? Чи існує ризик, знаєш, от окрім цих точечних спецслужбістських операцій, які вони завжди робили там, починаючи з вбивства Рішата Аметова, першої жертви цієї війни, продовжуючи арештами, продовжуючи тим, що відбувається зараз, чи провокуються там якісь, знаєш, такі псевдокозачі якісь формування, які би знову атакували кримських татар, от, знаєш, таке гібридними руками, чужими руками псевдопатріотів, чи вони роблять це от такими своїми ФСБшними зачистками, не, як це, не розхитуючи човна?
Ну, ось те, що ми побачили за останній час, да, коли відбулися вибухи в Джанкойському районі, наступного дня, чи в той же день, вийшло відео, що нібито вони впіймаємо терористів за цей вибух. Але коли ми проаналізували журналістам Крим.Реалії, і він мені каже, Ельвіна, подивись, це відео дуже схоже на відео, коли затримували Приходько, він Сакського району, села Орловка, за український прапор. І я йому кажу, як ти це дізнався? Він говорить, подивись, цей ковер, який висить, да, на будинку у Приходька, і те відео, яке вони розповсюджили, нібито затримали терориста через події, які відбувалися в Криму, тобто вони дуже схожі. І те, що сталося, да, вибухи, це сталося зранку в Джанкойському районі, а відео вже розповсюджили після обіду. Ну, тобто ми розуміємо, а в цьому відео можна побачити, що обшук відбувався вночі. Тобто як це може статися, да? Вони не, взагалі, я не знаю, на яку аудиторію вони там тоді працювали і взагалі працюють, що люди не зможуть порівняти відео, яке обшук, який відбувся, умовно кажучи, торік, да, і сьогодні. Ми тоді журналістам Крим.Реалії тоді впізнали, що це відео таке. Щодо методів, наскільки знаю, що нещодавно вийшла інформація, люди, блогери, які будуть розповсюджувати нібито фейкові відео чи матеріали, їх будуть якось карати. Це за останнім часом. І, як умовно кажучи, якщо відбуваються якісь події, вони опублікували, а в окупації що? Вони, окупаційна влада може все, що хочете, напридумувати, да, і зробити з простої людини терориста. Це теж один з методів, аби якось контролювати людей, які живуть в окупованому Криму. Да? І більшість людей, які, наскільки мені відомо, там вже в Криму блокуються і Фейсбук-сторінки, і взагалі Фейсбук, і більшість людей зараз перейшли саме на телеграм-канали. І знаю категорію людей, які дивляться українські новини, да, все, що відбувається в Ютубі.
Угу.
То Фейсбук це вже менше ним користуються вони через те, що їх блокують.
Угу. Ну, я думаю, що тут ваше питання, на яку цільову аудиторію, воно, в принципі, містить і відповідь. Дійсно, я думаю, що це на внутрішню російську аудиторію, передусім на Москву, на інші регіони, для того, аби там заспокоїти, сказати про те, що, ну, так, був теракт, але ми швидко і ефективно його там прибрали.
Але з іншого боку, да, росіяни і ті, хто з 2014 року приїхав з Росії, да, в окупований Крим, вони розуміють, особливо останні події, що з одного боку окупаційна влада не визнає, що це робота українських збройних сил, да?
Да.
А з іншого боку, якщо відбуваються такі вибухи, то хто їх робить? Да? Окупант окупантів вибухов, ті влаштовують.
Татарські терористи. Кримсько-татарські терористи. Дивіться, відповідь же ж у цих фейках. Вони створюють ці фейки для того, аби якраз і створити враження, що ніяких там Збройних сил України немає, Просто в Криму діє мережа кримсько-татарських терористів, яких недобитки, да, яких ми ще не дожали, от, бо ми такі ліберальні і хороші. Я думаю, що тут така історія, і вони ж це робили раніше.
От реально, знаєш, ми бачимо, що те, про що говориш ти, що вони зробили вже постановочні зйомки арешту старого, да, цього.
Або використали старі, да.
Напряму були вже звинувачені кримсько-татарські активісти в цьому? Чи це відбувається на цьому, типу, здогадайтесь самі, ми вам потім донесемо, да? От як зараз звучить їхня пропаганда? Вже звинувачено за класичним совєтським принципом цілий народ в злочину проти Великої Росії?
Ну, нас звинувачили ще на початку війни, да, з 2014 року, коли і Меджліс кримсько-татарського народу визнали терористичною організацією, да, і всі кримські татари, які, якщо Меджліс є представницьким органом кримських татар, звичайно, весь народ є вже терористами, за їх словами. А з іншого боку, вони все ж таки, ну, Крим трошки відрізняється тим, що там намагаються, да, щось сказати, розказати, намагаються відбуватися якісь дії. Да. Якщо ми побачимо Нарімана Джеляла, да, його звинувачили, затримали торік, а саме причиною стало через те, що він прийняв участь у Кримській платформі. Да, і після 23 серпня, буквально через 2 тижні, його заарештували вже в Криму. І це така відповідь окупантів на те, що він приймав участь в таких платформах, де розглядається тема Криму, да, і який він окупації.
Ну, деокупації фактично Криму, да. Угу.
Тому вони, їх методи, ті, які були на початку війни 2014 року, і вони постійно їх використовують.
Ельвіночка, давайте я ще дозволю собі повернутися до свого питання, тому що я так відчуваю, що ви не відповіли на нього, можливо, несвідомо, але ви відповіли насправді на трошки інше питання, як поставилися кримські татари або прихильники України, українці, які живуть в Криму, до хлопків, вибухів, бавовни і так далі, до дій Збройних сил України. Але тут цікаво, найбільш цікавим є те, як саме росіяни відреагували. Чи дійсно їх втеча з Криму є масовою, як про це, ну, доноситься з кримських телеграм-каналів і так далі.
Після Новофедоровки, да, дійсно багато людей, росіян, вони виїхали з Криму, і були дуже великі черги на виїзд через Керченський мост. І така ж була проблема щодо виїзду на поїзді і на автобусах. Дуже багато людей на той час. Але ми говоримо про ті регіони Криму, де саме були розташована військова техніка. Да?
Угу.
Якщо ми побачимо, умовно кажучи, там Судак, Ялта, там більше відпочивальників і відпочивають людей, да, росіян. І з іншого боку, люди, які свідомі росіяни, вони не приїжджають в окупований Крим через те, що Крим перетворився в військову базу. І техніка, яка їздить і по Сімферополі, і по Ялті, і по Джанкої, да, люди все бачать. Але більшість людей, які приїжджають відпочивати в Крим, це росіяни, які мають путівку від держави. Да?
Угу.
Це така змушений відпочинок, де Росія відправляє своїх громадян, аби показати, що, ну, подивіться, в Криму можна відпочивати, нічого там не станеться з людьми, все нормально, все під контролем, туристичний регіон. То люди, які саме з путівками приїхали, да, від держави, їх дуже багато.
Угу. Угу.
Але з іншого боку, вибухи, які відбуваються в Криму, це в Джанкої, в Севастополі і особливо в Новофедорівці, тоді виїхало багато людей.
Тобто це дійсно правда.
Саме росіяни.
Добре. А скажіть, будь ласка, ще одне питання. Це наскільки багато росіян, російських солдат, які зазнали травм, поранень і так далі, є в Криму? Тобто наскільки багато їх везуть в Крим для лікування? Чи є така інформація?
Те, що знаю, що деякі школи, саме там, де Джанкойський цей регіон, там в селах деякі з них переформатували на медичний заклад.
Угу. Угу.
І там їх більше поранених росіян, тому що, ну, вони ближче до материкової частини України, саме де їх, звідки їх везуть. Да? А в Сімферополі також є поранені росіянські воєнні, це теж знаю, але більше все ж таки в Джанкойському районі. І деякі з них переформатували.
Угу. Угу. Ну, тобто відразу якби під час заїзду з Крима з обох доріг, там же ж дві дороги, да, і всі вони ведуть в Джанкой фактично.
Але більше
Тобто там Джанкої ми маємо.
Армянськ, цей регіон.
Угу. Угу. Угу.
Але це було дуже багато поранених було на початку широкомасштабної війни, тому спілкуючись з деякими лікарями, вони казали, що да, саме цей. В Сімферополі відносно було менше.
Угу.
А щодо техніки, вона існує і в Гвардійському, і в Сімферополі дуже багато військової техніки і з цим надписом Z, да, які вони використовують.
Угу. Вони там, ця техніка просто відстоюється, вона щось чекає, чи вона постійно вертається і вона їздить в Україну?
Щодо те, що мені відомо, да, те, що відео, яке мені надіслали, техніка і танки, вони розташовані біля будинків. По Сімферополі російська техніка їздить. А що там внутрі знаходиться, ніхто не знає.
Не зрозуміло.
І до тих частин військових простих людей не допускають, да, тому що це засекречена, да, інформація.
Угу. Ну, понятно. Угу.
І там, де заклади, які перетворили саме в лікарні військові, там теж простих людей немає. Такі, ну, маю на увазі, що люди, які там могли прийти, подивитися, ну, тобто не можуть дістати більше інформації ті люди, які там живуть.
У мене є ще одне питання, можливо, останнє, про російські настрої. Можливо, ви також допоможете, і ваші джерела про це щось стверджують. Раніше росіяни вважали, що Крим захищений і повітряною обороною, і всередині самого Криму, захищений набагато більше, ніж сама Москва. Як у них після цих перших атак українських збройних сил, як їх настрої зараз? Вони змінилися щодо цього чи ні? Щось відомо?
За останні події, да, які у серпні відбулися, ті колаборанти, да, вчорашні українські чиновники, які прийшли сьогодні, вони переживають, що буде, коли вже українське законодавство буде діяти в Криму.
Угу.
Це є таке переживання. Люди, я знаю, що деякі люди виїжджають.
Угу.
І ті українці, ну, колаборанти, які жили до останніх подій, вони, я знаю, декілька родин вони виїхали, те, що кажуть місцеві. Тобто нас
Тобто це були українці, це були громадяни України, потім вони стали громадянами Росії, вони чекали там приходу руського міра, да, і тільки зараз вони виїхали з України, з Криму.
вони, да, намагаються виїхати вже в Росію, да, тому що, ну, всі розуміють, які можуть мати наслідки, і та робота, яка відбулася в окупованому Криму, точечна, да, як ювелірна робота, тому вони таке. А щодо настрою, звичайно, росіяни, вони переживають, ну а проукраїнські налаштовані, вони задоволені тим, що відбувається.
Це дуже гарні і новини, і характеристики, і оцінки. Я надзвичайно вдячний, що ви багато питань підтвердили насправді. Льош, я так розумію, ми Ельвіну вже маємо відпускати, правильно?
Друже, Льоша нічого не чує. Добре, Ельвіна, дякую вам дуже. Я думаю, що Льоша повернеться на зв'язок, він теж приєднається до вдячності. Це надзвичайно важливо було почути те, що ви сказали. Гарного вам дня.
Спасибі вам велике. Дуже.